Повісти наступне. Так, останнім часом, останніми роками склались обставини, що база навчального закладу фактично єдина спортивна база, яка може приймати змагання різного рівня, так вони і проходять. Якщо хтось думає, що тільки у нас суперліга баскетболу і футзалу, це велика помилка, у нас проходять чемпіонати України з різних видів спорту, в тому числі з легкої атлетики. У нас проходять змагання, ми проводимо турніри міжнародні. І десь вже в процесі цих всіх змагань десь виникла ідея, що ми можемо розширити трішки нашу спортивну базу. Що саме? Ми зараз добудовуємо трибуни, які дадуть можливість ще відвідувати змагання 400 глядачам, і це сидячі місця. Але вже паралельно до цього ми ще будуємо одну бігову доріжку, яка буде 70-метрова, бо, як відомо, що зал цей не є стандартний, і фактично спринтерські дистанції ми проводити не можемо. А вже коли ми докінчимо трибуну, зверху буде бігова доріжка, де можна проводити спринтерські дистанції. Також у нас у планах на майбутнє, ми знаємо, що у нас теж немає таких концертних залів, що могли приймати таку велику кількість людей. Якщо після завершення реконструкції і враховуючи, що ми можемо виставляти просто стільчики, ми плануємо прийняти до 3000 глядачів. Це, відповідно, дасть можливість і проводити великі гала-концерти, в той самий час дасть можливість навчальному закладу заробляти якісь кошти для того ж самого проплати за комунальні послуги, та й взагалі для розвитку.